Шапку, это пизда. Ні, добре, у кого красиве лице, най носить.
<laughs>
Ну, але, блядь, розумієш, у мене з довгим волоссям стільки образів. Рокер, панкер, багатодітний батько, філантроп, мільярдер. Так, більш, скажімо так, жіночності має бути в грації і ходьбі, розумієш?
Тому їй потрібна така шапка.
А ти, блядь, іди, а ти йдеш, а ти йдеш. Ну ти, хто тебе не буде боятися?
Так тому їй треба. А ти представляєш, ти хтось черепашок ніндзя, коли палку находив?
Хто на даній трансляції не активний, тому палочку.
В паличку, в почечку.
А хто на трансляції активний, тому таку палочку кидаю. Дівчата, блядь, якого хуя він ще досі не зайнятий? Я не...
Тупо нахуй я їбав.
Ні, давай зімітуємо, що ти. Та я легонько, Вітя.
Та, блядь, легонько желізною палкою, та в пизду, ні.
Ні, та давай. Чого?
Вот маєш вазонок.
А чого ти хочеш гратися в рольові ігри, а в мої ні?
Давай, типа, ліпше це буде, я не знаю, що це буде, Ескалібур. <laughs> А я камінь, випхай з мене.
Ні-ні-ні. Да, дивіться, хто. <laughs> Давайте граємо рольову гру. Я палка, ви кропива. <laughs> Трошки поняв рухів, рухів, більше.
Давайте. Ви можете
Це скільки продасте сьогоднішні образи? Давай за 2 хвилини.
Міша, як ти визначаєш, кого красиве лице, блядь?
Ну дивися, в кожного, хто дивиться, з кожним, з ким я говорю, і кожен, хто присутній у моєму житті. Шапку, это пизда. Ні, добре, у кого красиве лице, най носить.
<laughs>
Ну, але, бля, розумієш, у мене з довгим волоссям стільки образів. Рокер, панкер, багатодітний батько, філантроп, мільярдер.
Що не поняв?
Кажи правду в око. По-дебільному сказав.
Так, Та.
Пояснив, по-дебільному. Текст немножко по-дебільному написаний, як казав класик.
Так, ходи, йде. А ти представляєш, ти хтось черепашок ніндзя, коли палку находив?
А чого ти хочеш гратися в рольові ігри, а в мої ні? <laughs> Давайте граємо рольову гру. Я палка, ви кропива. <laughs> Трошки поняв рухів, рухів, більше.
Давайте. Ви можете
Все з нуля ти гроші, все.